Продажу є такий гарненький Hyundai Santa-Fe сімнадцятого року, три і три бензин, сто тисяч пробігу, машинка в дуже гарному стані, на непоганій комплектації, електроляда багажника, безключовий доступ, електрорегулювання а, дзеркал, сліпі зони, а, сідушки передні електричні, підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат, гарна мультимедіа з камерою заднього руху, CarPlay, Android Auto, гарний мультируль, автосвітло, автодощ, утримання в полосі. Отакий гарненький задній ряд, таке відчуття, що там ніхто не сидів. Також є третій ряд сидінь і позаду ще є одна зона клімату. Машинка знаходиться на локації Т Р Ц Республіка, Кільцева дорога один, AUTOFOCUS. Коштує даний автомобіль вісімнадцять п'ятсот. Знаходиться вона, нагадую, Т Р Ц Республіка, Кільцева дорога один. Ця машинка доступна в лізинг, кредит або на обмін і чекає на тебе. Так, так що приїжджайте, будемо раді вас бачити у нас на огляд або тест-драйвчик даного автомобіля. Нагадуємо, наші всі автомобілі доступні в лізинг, кредит або на обмін.